Юра, він димить.
Ой, де я тільки вже не лазила. Слава Україні! Сьогодні мені пощастило ознайомитись з американською самохідною зенітно-ракетною установкою «Avenger». Це така собі міні-база протиповітряної оборони. Вона розташована на шасі американського позашляховика «Хамві», оснащена ракетами «Стінгер» та кулеметом «Браунінг» калібру 12,7. Саме з допомогою цього комплексу наші захисники боронять українське небо, вражаючи ворожі безпілотні літальні апарати. Сьогодні ми працюємо в 39-му зенітно-ракетному полку і, власне, зараз поспілкуємось з екіпажем «Евенджеру», дізнаємось трішки про їхню роботу і, власне, покажемо, як саме вона відбувається. Юра, розкажіть трішки про свої обов'язки на цьому комплексі і що ви, власне, виконуєте.
Як обичний зенітно-ракетний комплекс, це, розумієте, це контроль повітряного простору держави. Да? Для мене важливо це вразити ціль, от не дати можливості пролетіти. Тобто я прикладаю всі зусилля для знищення противника повітряного. Всі абсолютно.
ТСП викликано 01.
Прийняв, рух розпочинає прийом.
Юра, він димить. Він падає. Не на нас хоча б. Що? То.
Юр, у нас щойно була ціль, це був саме шахед, і ви стріляли з кулемета «Браунінг». Як в такій ситуації ви прийняли рішення саме з кулемета стріляти, а не ракетами?
Я бачу, що він низько, близько і ще й на мене. Це сама легка ціль, мабуть, була з кулемета. Розумієте? Коли він на тебе летить ще й низько, і це стріляти в нього <laughs> з ракети, це було би, ну, на даний час непрактично. Да, він не новий, але він і є ефективний. Ця машинка, вона полюбляє шахеди, вона їх дуже любить. А на рахунок там інших загроз повітряного простору, да, що там бувають, там, наприклад, літаки швидкісні, да, там, або гелікоптери, то це вже неможливо на даний час.
Угу.
Найголовніше в професії водія, щоб машина була в належному стані, технічно справна. Але саме головне, щоб приїхати вчасно, так, виконати своє завдання.
Вчасно. Прохідність, кажете, нормальна, да? Якщо там дощ чи десь якісь польові умови, то
Так. По всякому їздили і по снігах, і по полях розмокшій землі. Вона проявляє себе дуже чудово. Головне таке, що ми можемо заїхати.
повноприводна, да, я так розумію?
Так, це повноприводна. Коробка автомат, автоматична коробка з роздаткою, блокіровочною системою.
Угу.
Тобто заблоковуються колеса, от, щоб вона 4х4, в неї постійно блокіровка.
В кабіні машини присутній ось такий блок дистанційного керування. Він призначений для того, щоб у разі великої небезпеки хлопці на машині виїжджають до точки відпрацювання і повертаються швидко в укриття. І саме з допомогою цього блока вони вже дистанційно керують зброєю по цілях, таким чином наносячи ураження на дистанції саме з укриття. Що вас мотивує досі бути тут і захищати нашу країну?
Я рахую, що це обов'язок військовослужбовця. Ну, розумієте, я складав присягу, і там в присязі все написано, що територіальна цілісність, ну, ми маємо захищати. Да? Я це і роблю.